Привіт, малята! А як ви гадаєте, що ми з вами сьогодні будемо робити? Так, вірно, ми будемо з вами з пластиліну робити шапочку. Ось подивіться, в мене вже є шапочка. Ось, і така шапочка, яку ми вдягаємо взимку. Як ви гадаєте, для початку роботи з пластиліном, що нам потрібно зробити? Ой, які ви молодці! Вірно, закотити рукава.
Три.
Ось ми з вами закотили рукавчата і давайте подивимося на нашу шапочку. Ось ця шапочка у нас якого кольору? Так, синенька і голубенька. А цю шапочку іншу ми будемо робити з якого кольору? Так, зеленого і салатового. Тож почнемо нашу працю.
Три.
Беремо наш зеленого кольору пластилін, трішки відриваємо шматочок і приліпляємо. І так ми робимо всю шапочку. Добре притискаємо, щоб наш пластилін не відпав.
Три.
Ось у нас майже в крапочку вийшла зелена шапочка. Ось, подивіться, малята. Тепер беремо салатовий колір пластиліну, відриваємо невеличкий шматочок і на клеєнці скатуємо таку довгеньку соломинку. Ось так. І приліпляємо.
Три.
Ось так скочимо наші соломинки і приліпляємо. Соломинки наші можуть бути довгенькі або коротенькі, за вашим вибором. Якщо не хочете робити зелену або синеньку шапочку, ви можете обрати, якщо вам не до вподоби синій або зелений колір, ви можете обрати будь-який інший колір. Дівчатка можуть обрати фіолетовий, рожевий. Також і хлопчики можуть обрати такі кольори. Обирайте свій улюблений колір. Ось так. Нашого бубончика ми відриваємо трішки більший шматочок, скочимо з нього коло приблизно посерединки і притискаємо, і розтягуємо наш пластилінчик. Ось такий виходить наш бубон. Ось, подивіться, малята. Ось така шапочка чудова у нас з вами вийшла.
Три.
Після пластиліну, малята, обов'язково помийте ручки з милом. До нових зустрічей!